Появився під рукою лімфовузел. І от він мене почав турбувати, почав раптово рости. І я звернулася до свого сімейного лікаря, яка дала направлення в районну лікарню на УЗІ і на мамограф, де виявили в мене вже у грудях пухлину злоякісну. Звичайно, направлення дали сюди на Черкаси, а потім через декілька днів вже зателефонували мені, повідомили, ну, страшний, страшний для мене діагноз, дуже страшний для мене діагноз, що це злоякісна пухлина. І дали направлення вже на лікування в онкоцентр. Назначили мені лікування. Вперше я на хімію попала 19 липня. Пройшла 8 курсів хімії, хіміотерапії. Мабуть, дякувати Богу, що мені попав такий лікар Рой Юлія Олександрівна, що це я навіть не знаю, як свої почуття до неї висловити. Це молодесенька, малесенька така жіночка із таким великим серцем, з такою добротою до людей, розумна, професійна, підібрала правильне мені лікування. Ну і на даний час кажуть, що в мене все гарний діагноз. Але ж операції не минути. Треба була операція обов'язково потрібна. Ну, страх, мабуть, мені помогли подолати мої рідні саме перед. Діти, онуки, які мене підтримували, бо я багатодітна <laughs> мама. Троє діток у мене і шестеро онуків зараз на даний час. Доросла вже внучка, одна менше, всі. Я аж тоді відчула, мабуть, яка я їм дуже потрібна. А ще колектив, в якому я працюю, бо працюю в школі. Я так злякалася, думаю, ну це вже мене, мабуть, на роботу не візьмуть. Але директор дуже підтримала, сказала, ні, вам треба йти на роботу і вам треба бути в колективі, який дуже мене підтримував. Я дуже їм вдячна по цей день. Страх був такий, як прийти на 1 вересня, прийти без, як вже ні волосся немає, прийти перед дітьми, бо був завжди гарний, був <laughs> такий, а тут прийти, як тебе діти зустрінуть. Ну, дякувати Богу. Хороші дітки в нашій школі, вони до мене дуже гарно поставилися. І я тоді вже впевнено собі працювала, йшла на роботу і працювала. Мрії одні – жити, жити у мирній країні і при здоров'ї, бути потрібному своїм дітям, своїм онукам ще. Ну, насамперед, жінкам всім треба побажати, чи, мабуть, попередити, просити всіх жінок, що обов'язково проходьте обстеження. Обов'язково, хоча б раз у рік. Зараз мамографи є майже в кожній лікарні. Сімейний лікар дає направлення, і ви проходите це обстеження безкоштовно. Чи гінеколог дає направлення, і ви можете проходити обстеження безкоштовно. Але треба самим слідкувати за своїм здоров'ям. Уже, якщо такий діагноз вже у вас підтвердився, насамперед зразу звертатися в лікарню до лікарів і не зволікати.
І не зволікати. А тим більше у нас наш черкаський онкоцентр, який, як уже, ось, скільки я вже лікувалася, зустрічалася з людьми і все, і кажуть, от треба за кордон їхати, чи що. А люди, які приїжджають за кордоном, та й кажуть, ні, не треба втрачати час, бо в нас тут дуже професійні лікарі, які борються за наше життя і виліковують нас. А то, коли ми їдемо за кордон, ми втрачаємо час. А тут в Черкасах дуже нас гарно лікують.